Так, всім привіт. Надіюсь, що сьогодні вже нарешті ця Volvo поїде. Два вакуумника бачите тут. Один, другий. Це оригінальний, цей, що мені попередньо привезли. І привезли ще один. Цей навіть з гальмівним циліндром. Ну, циліндр нам не потрібен, ми його зараз відкрутимо. Ой. Візуально, якщо дивитися, давайте так, я вже е, подивилися, щоб ви поняли, по чому ми замірювали. шістнадцять, орієнтовно шістнадцять з копійками до отвора. Цей у нас має шістнадцять з копійками до отвора. Так що, ну, якщо братися до отвора, ну, шістнадцять, по факту майже шістнадцять по центру, так? Так само у нас тут. шістнадцять по центру отвора. Тобто коди у них відрізняються, але візуально вони схожі. Надіюсь, вони кріпленням схожі. Давайте знімемо цей циліндр. Ще раз переглянемо і ставимо, якщо все добре. Так, опустимо момент зборки. Е, розборку я вам показав докладно, що відкручується. Все назад скрутив. Всіх болтиків, все позакріплював. Е, циліндр я відкручував. Ми лишаємо старий, щоб не прокачувати гальмівну систему. Так, є все. Добре, тепер знімаємо е, потик, знімаю лампу і е, попробуємо трошки порушати. До речі, е, зразу скажу одну річ, я зразу по формах е, теж по е, цій вакуумній системі почитав. І от за що я зараз переживаю, виявляється на цих е, насосах вакуумних, якщо у них, наприклад, є сухий хід, щось мені таке видало на формі, мол, типу, е, обриває мембрану всередині ще в насосі. Тобто я надію, що з насосом все добре, що тільки була проблема вакуумного, бо вакуумний явно, тут нажимаєш педаль, він стичав. Надію, що була вся єдина проблема тільки в ньому. Добре, давайте я зараз е, на всякий випадок віджену автомобіля, так, щоб можна було виїхати і нічого не зачепити. Знімаємо це все діло і попробуємо зараз машиною трошки порушати. Так, у неї тут ще ребек світиться, ну то не по нашій часті. Давайте так. Нам задачу це не ставили. Якщо що захочеш, подивимося. А ну гальма. А, тепер вона гальмує. Дивіться.
О. Ну тепер благородне гальмування вже є. Нормас. Давайте трошки зробимо кружочок тестовий по, по цим пилісосам. Ну вже, знаєте, вже жінка зможе, бо жінка їздить на цій машині, гальмувати. Бо реально дубова була педаль. І вже нема того сичіння в салоні. А то коли нажимав на гальма, то було таке сшшш. Все, бомба. Добре, що повезло, що вакуумник тут не упіндоханий. Е, мається на увазі вакуумний насос. Бо буває, що вакуумний насос теж. Файно. І такий, знаєте, бурмотіння у нього таке благородне. Кайфовий, кайфовий. Вольвак мені сподобався. І гальмує. Жик. Жик. О, і юзом можна робити. Файно. Все, газдині дзвоню, віддаю. Весь той стол запчастин, що мені понавозили. Звичайно, що... Ні, нормально. І не гримить нічого, він так м'яко гарно йде. І цього бурмотіння таке рух-рух-рух-рух-рух. Він нагадує, як, знаєте, наче їдете на грузовику. Не на джей п'ять, прямо на грузовику. Мас- масл такий звучок. А ну, жик. Бомба. Все, друзі. Вольвак ми зробили. Це радує. <laughs> Слава Богу, що тільки у вакуумному, бо я ще переживав, бо думаю, е, я не поміряв е, вакуумометром. У мене є типу, такий прибор, знаєте, що типу, має манометр, на якому показує і тиск, і вакуумацію. Е, орієнтовно десь від шістдесяти до вісімдесяти очей в цьому керунку має бути робота вакуумного насоса. Я дивлюсь, що все нормально, працює. Добре. Віддаємо, не знаю, тут купа всякого. Щось від бардачка відломане. А, ручка бардачка обломана. І Заглушка на діагностичний роз'єм треба буде закласти. Е, попросили лише тільки до гальмів подивитися. Якщо б було ще щось просили і б подивилися собі інше. Ну, гальма так гальма. Не будемо, як то кажуть, нав'язувати собі роботу, бо я вже раз зачепився і... А подивіться, що то, а подивіться, що то. Поки, як то кажуть, власник не захоче, як то кажуть, проявляти ініціативу, я не буду. Добре. Ага, ще не все. Йдемо далі. Сьогодні Volvo мали віддати, а ні. Коротше, є проблема. На розвал відігнав, на розвалі поставили його на стенд, почали крутити, вертіти колесами, і є прикол. Ми не, не могли поняти, в чому прикол. Виявилося, що є, походу, типу, еліпсовий знос на цій шарові. Е, такі речі на підйомнику прослідкувати неможливо, це тільки робиться в нагруженому стані з плаваючою основою. Тобто або отако і яма розкачувати і надіятися на те, що буде чути. Люфт тут міліметровий. Но міліметр люфту на шарові це є майже пів сантиметра, а то й більше на самому колесі. Тому взяли шарову, ну, на жаль, сьогодні вже розвалу не буде, бо виявляється майстер до другої години і фізично я просто теж не розірвусь. Тому шарову ми сьогодні поміняємо, і якщо дружина не буде нічим зайнята, то в понеділок вона віджене машину на розвал. Бо мене в понеділок не буде. Я вже тоді подзвоню власнику, хай забирає. Все, по факту він повністю готовий. <laughs> Розвал хотів зробити, не зробилося. Добренько. Все решта по ньому добрак. Йдемо щось пообідаємо, бо я без обіду сьогодні. Е, я би не сказав, що він капець, бачите, він навіть тримає положення, в яке його вивернеш. І отакого люфта він ніякого не має. А от на колесі в певному положенні він люфтує. Добре, поміняли ми цю шарову. Не будемо мілочитися, як кажеш, власник попросив, щоб він прийшов, сів в машину і відчув себе людиною, знаєте, щоб все працювало чітко. Тому нам не будемо заморачуватися на всяких дурницях. Шарову поміняли, тепер все чітко. Та сторона шарова тримає, нічого не люфтує. А оця, бачите, при повороті колеса мені от таку підставу зробила. Я вже думав, все, вже віддам машину. Ага, хрінушки. Так. Все, красивенно. Працювати буде.
Так, у нас залишається. Була забава розріз акумулятор. Renault Master. Заїхав у нас на ремонт два і п'ять дизель. Зараз його акумулятор той великий кинув на зарядку. Коротше, тут цілий букет. По двигуну не всі свічі накалу працюють раз. Потім фільтр тут розламлений. Ось такий о переламаний фільтр, його треба паяти. Відповідно, він бубонить. Відповідно, отут гофра знизу, що мала до нього підходити. Вона така сама ізолентами мотана, перемотана, воно, воно обірване, висить. Непонятно як. Е, клине трос педалі газу, бо коли рушаєш, е, педаль газу нажав, педаль газу дуже повільно назад повертається. Тож це треба виправити. Е, є ще моменти по дверці. Дверка у нас падає. Як бачите. Причина падіння дверки: у нас є проблеми із верхньою і нижньою завісою. Нижня завіса у нас має проблему ось тут під крилом. Верхня завіса має проблему ось тут во. Я думаю, видно. І воно тут вже надуло живіт. Відповідно, треба підрегулювати нижню завісу, щоб вона не скакала. Плюс дверка у нас, якщо тако взятися, конкретно має люфт. Тобто ще з якихось, якісь з пальців ще пошкоджений. Тому вона б'є в палець, погано закривається. Далі. На цій дверці верхній ролик розлетівся. Цього ролика вже практично немає, тут навіть підсвічувати нема сенсу, щоб ви поняли, тут металом шурувалося вже голим. Відповідно, дверка почала падати, відповідно, дверку прив'язали шнурком. Коротше, роботи з ним конкретно. Таке саме з задньою дверкою. В задній дверці тут є така специфічна штука, пружина. Вона теж зламана. Відповідно, коли відкривають цю дверку, ця дверка падає. Ага, ще також вона відкривається паршиво. Плюс дверка вся поломана, її треба варити. Вона потрощена в багатьох місцях. І тут, от все розклеїлось. І ось тут, бачите. Плюс за рахунок цього, що у нас пружина не піджимає, дверка падає і закривається неналежним чином.
Ну, робочий, скажімо так, задрючений апаратик. Ну і, звичайно, в всіх питаннях, та то щось воно підключено тут такого, що воно розряджає акумулятор. Не знаю, чи ця хрень, але вона не включена. Магнітола вроді би не світиться. Тобто є якийсь споживач, я не бачу, щоб тут були якісь а, чи годинники, хіба якась тут о, сліди від сигналізації, якої тут нема, бо тут ключик голий. Да. Тропочинка. Це все відключено, нічого не підключено. Не знаю, що може розряджати. Хіба може в прикурювачі оцього ю ес бі зарядне. Напевно, напряму постійно підключено. А ну-ка, секундочку, ми зараз перевіримо, чи може він і розряджає, але то швидше всього ж акумулятор не тримає. Ей, ну, качки. А, я клему зняв, а ну, секунду, кину клему. Чисто перевірити. Так. Ну, вроді би не іскрить. Какого хрена з включеною клемою розряджається? Ні. Ну. Ця фігня не підключена. Або підключена до запалювання, ну. Та, до запалювання, бачите? Світиться. Інтересно. Дітки пляшуть. Ага. Так, світло є. Може магнітола висаджує. Але магнітола. А, от, бачите? Вона на тумблері. Тоже не магнітола. Коротше, з включеною маг-, е, цим, якщо ставити клему, щось висаджує. Може антена. Ну я не думаю, що настільки треба, що воно це буде кинути, треба е, амперметр. Подивитися, що є у даному випадку споживачем, що так розряджує, а, адово акумулятор. Так. Цей автомобіль ми будемо робити з середи, бо вівторок свято. В понеділок мене не буде, в неділю теж. Ми, напевно, завтра, завтра неділя, можливо, сходимо на грибочки. Так що, можливо, можливо, буде відео про гриби.
Так, добре, народ. Е, на сьогодні роботу завершую. Може, якийсь такий ролик мало інформативний. Е, якщо якісь є виникають питання, пишіть в коментарях. Народ, е, дурні запитання не відповідаю. Тобто, якщо немає відповіді на ваше запитання, значить, в чомусь воно дурне. Бо пише багато всяку єресь, роз'єм. От у мене роз'єм на магнітолу, а чи є у вас розпіновка роз'єму на магнітолу? Знаєте, скільки є роз'ємів на магнітоли? Модифікацій. От я вам зараз якийсь роз'єм скину, а ви впевнені, що він до вашого, до вашого автомобіля підходить? І ви зараз підключите магнітофон, спалите, потім скажете, Андрій вам таке порадив. Я не знаю, що у вас за машина, ви навіть не написали, що за машина. Я не знаю, яку магнітолу ви підключаєте. Тобто на кожному магнітолу є свій роз'єм. Не знаєте і не можете знайти схему, не пхайтеся взагалі туди, бо ви спалите нахрен. Другий пише мені камбуз. Не камбуз, а канбус. Раз на то пішло. Елементарний діод знайти не може. Якщо я кладу під відео посилання, значить я на нього посилання, то маю адресу. Якщо я не маю, значить цей діод був куплений за царя Гороха. Там, де посилання вже давно невідомі. До них вже доступу, напевно, немає. Тому, відповідно, нічого не відповідаю. Строчать, строчать, блін, всяку єресь. Ужас. Будьте розумнішими. Всім па.